Друзі, судячи з вашої реакції, найбільше на моєму каналі вам подобаються огляди старих фільмів. За звичайним графіком, наступним відео мав би з'явитися огляд кіноадаптації «Острова Моро», але зараз я пропоную вам трохи відволіктися і послухати історію про те, як стара мільярдерка водила за носа громадян свого міста. Але спочатку новини. Огляд фільму буде, але перед цим буде деякий сюрприз, який є моєю ідеєю фікс вже цілих 2 тижні. Можливо, ви не знали, але я теж письменник і хочу ділитися своєю творчістю, для чого, власне, і створив початково цей канал. Не знаю, як складеться, але в майбутньому також маю оглядати фільм «Машина часу» 1960 року. І хотілося б залучити до нього мого земляка Ікотіку в камео в якості Дока Брауна, але він відповів, що надто зайнятий. Ілля й справді займається важливими речами, такими як активна участь в інформаційній війні та збори донатів, тож візьмемо з нього приклад і відповімо героям слава цьому бійцю. Слідкуйте за зборами, донатьте ЗСУ і перемога прийде. Тепер, якщо ви підписалися на канал і поставили цьому відео вподобайку, маєте знати, що ви на каналі Head Universe. І ми починаємо.
Let the drag I know there's only one place to go. Baby, back where I come from, I'm coming home.
Гостину старої дами, яка є одним з його магнум опусів, швейцарський письменник Фрідріх Дюрренматт написав у 1956 році. Ця історія входила в шкільну програму 11 класу як додаткова література, хоча я, здається, не застав її. А можливо, просто не помітив, оскільки раніше взагалі мало читав. За жанром вона є п'єсою трагікомедією, а з напівабсурдистським стилем Дюрренматта і підійманням спірних питань стає і зовсім ядерною сумішшю, яка точно запам'ятається своєю головною ідеєю. Хоча автор не дає відповідей на підняті ним у ході оповіді питання, суть, я вважаю, якраз у тому, щоб взагалі замислитися над ними, а інтерпретацій відповіді на них завжди буде більше, ніж самих питань. Отож, сюжет починається з того, як громадяни вигаданого зубожілого містечка Юлен сподіваються зустріти на вокзалі свою колишню співгромадянку, ексцентричну мільярдерку Клер Цаханасян. Вона, у свою чергу, їздить по всій країні і ходить багато слухів про те, як завдяки її меценатству споруджуються школи, дитсадки і фабрики у оточуючих Юлен містах. Бургомістр та вчитель вишуковують в архівах інформацію про Клер, щоб урочисто зустріти її. Але виявляється, що в школі тодішня Клері Вешер мала доволі посередні оцінки, її батько-архітектор збудував лише будку на вокзалі, а сама вона вирізнялася крадіжками і хуліганською поведінкою. Тим не менш, зважаючи на її потрібність місту, промова готується таким чином, щоб висвітлити її трійки з природознавства як великі успіхи, діяльність її батька як важливу, а крадіжки як благочинність.
У гюлленців велика надія на те, що про гроші в мільярдерки попросить Альфред Ілль, володар крамниці і наступник бургомістра, який у молодості був її коханцем. Ілль стверджує, що, як це й буває, їх розлучило лише життя. З'являється Клер несподівано, зірвавши стоп-кран на швидкісному поїзді, який ніколи раніше не зупинявся в Гюллені, тому містяни не встигають повною мірою підготуватися до її приїзду. Мільярдерку вітають занедбаним транспарантом і шкільним хором, і, побачившись з колишнім коханим, вона виявляє бажання піти до Конрадсвайлерського лісу, одного з місць, де Клер гуляла з Ілем. Бургомістр одразу пропонує їй поїхати на машині лікаря, але Клер відмовляється, сказавши, що після двох аварій, в яких вона втратила руку та ногу і тепер користується протезами, пересувається лише на носилках. Носилки носять два міцних чоловіка, які постійно жують жуйки, колишні зеки на ім'я Тобі і Робі. Взагалі, манера спілкування Клер Цаханасян чимось нагадує Олейну Тірел, хіба що вона менше звертає увагу на очевидність лебезіння навколо неї і вирізняється дивностями. Так, наприклад, вона привезла з собою домовину, про всяк випадок. Говорить лікарю, що скоро йому доведеться діагностувати серцевий напад, священникові, що відслужити панахиду, а поліцаю, що якщо він час від часу закриває одне око, то матиме закрити обидва. Ілль вважає це все жартами в манері її молодості, хоча по ньому видно, що він, як і всі, нервує. Ще одна особливість Цаханасян у тому, що вона полюбляє давати імена своїм слугам так, щоб вони були співзвучними з іменем її дворецького. Бобі, Кобі, Лобі, навіть свого сьомого чоловіка вона називає Мобі. Так-так, вам не почулося, сьомого чоловіка. Вони готуються обвінчатися в Петровській стодолі, місці, де колись Клер спала з Ілем. Але не турбуйтесь, це ненадовго. Пізніше вона відмінить вінчання і оголосить про весілля з актором, а з ним, навіть не побравшись, одразу ж розлучиться. Під час прогулянки Іллю все ж вдається переконати Клер пожертвувати гроші місту. На урочистому обіді мільярдерка оголошує про намір передати містові 1 мільярд швейцарських франків, половину містові, половину громадянам. Усі радіють, але вона ставить умову, що передасть гроші лише в тому випадку, якщо вони вб'ють Альфреда Ілля. Її дворецький виходить наперед і представляється свого часу головним суддею Гюлена, який розглядав судову справу Ілля та Клер. Колись давно-давно Ілль запозичив Клер і, відмовившись від батьківства, заплатив двом чоловікам, щоб ті на суді сказали, що вони спали з нею. Дівчині довелося йти в бордель, де вона народила. Її дитина померла, а пізніше вона зустрілася з багатим нафтовиком на прізвище Цаханасян. Розбагатівши, вона викупила двох зеків, і вони знайшли тих самих чоловіків, що наклепували на неї в молодості, кастрували їх і осліпили.
Вони, в свою чергу, за голосом впізнають Ілля. Тож, якщо гюленці хочуть допомоги, то Цаханасян потрібне ніщо більше, як справедливість. Усі в шоці. Бургомістр каже, що як би вони не зубожіли, але є частиною цивілізованого світу і ніколи не приймуть таку умову. Всі аплодують, а мільярдерка відповідає, що може почекати. Вона селиться в найкращому готелі міста і готується до вінчання. В наступні дні до Ілля в крамницю заходять співгромадяни і беруть найкращі продукти в борг, і самі при цьому починають одягатися в новий одяг і взуття, навіть його діти. Ілль знаходиться в шоці, питаючи їх, навіщо вони це роблять. Співгромадяни відповідають, що хочуть хоч раз у житті спробувати щось краще. Звичайно, Ілль запідозрює, що тут щось нечисто. Мало того, один з його знайомих приходить у крамницю з рушницею, кажучи при цьому, що у мільярдерки втік чорний леопард. Ілль в іще більшому шоці, бо саме так його в молодості називала Клер. Він іде в поліцію, але помічає у поліцая нові черевики, ті ж самі, що були у його знайомих. Поліцай каже, що заява Клер Цаханасян не привід її арештовувати, бо це лише слова, і ніхто насправді не збирається вбивати Ілля. Він відволікається на дзвінок, хапає рушницю і каже, що має бігти, бо у мільярдерки втік леопард. Ілль іде до бургомістра, але й там не отримує ніякої підтримки. Бургомістр каже, що в Ілля параноя, і не варто нічого підозрювати, бо якщо громадяни одягаються краще, це ж добре. Ілль іде до священника. Той говорить, що він не має турбуватися про інших, і нехай краще турбується про свою власну душу. Їх розмову переривають група людей поряд із церквою і вистріл з рушниці. Обидва падають на землю, і священник кричить Ілеві, що вони всі слабкі, щоб той біг якомога швидше і не спокушував їх. Ілль збирається втікати поїздом, але співгромадяни виходять йому на переріз, заявляючи, що хочуть із ним попрощатися. Хоча поїзд прибуває, Ілль не сідає в нього, бо розуміє, що якщо спробує, то пізніше його може чекати та ж доля, що й сліпих кастратів. Хоча лікар і вчитель намагаються відмовити Цаханасян від її задуму, пропонуючи їй просто викупити місто і пустити його в рух, вона каже, що вже зробила це, але дала наказ не пускати його в рух. Саме тому в них були злидні. Вчитель каже, що люди не будуть переступати через моральні норми за гроші, але Клер відповідає найвідомішою фразою цієї п'єси.
Людяність, панове, створена для біржі мільйонерів. А з моєю фінансовою потугою можна дозволити собі міняти світовий лад. Світ зробив з мене повію, тепер я зроблю з нього бордель. Хто не може брязнути калиткою, мусить тупати під чужу музику, якщо йому забажалось танцювати. Вам хочеться танцювати. Порядний тільки той, хто платить, а я плачу. Юлен за вбивство, розквіт за трупа. Наступні дні Ілль бачить, як на домовину зносять вінки, а громадяни стають одягатися і споживати все кращі товари. Його син купує собі автівку, донька починає ходити на курси англійської і французької, а дружина придбала хутро. Могло б так продовжуватись і далі, але на нове весілля мільярдерки в Юлен приїздять журналісти, які всюди нишпорять і намагаються дізнатися про минуле Цаханасян. Вони знають, що Ілль – це любов молодості Клер, євнухи проговорились, і що саме через нього Юлен отримає свій мільярд. Вчитель ледь не розповідає журналістам, до чого їх довела мільярдерка, але юленці і навіть сам Ілль зупиняють його. Вчитель вимушений прийняти рішення свого приятеля, але каже, що безвихідь ситуації полишає його віри в гуманізм. І сам він, певно, теж може стати вбивцею. Люди тим часом уже у відкриту соромлять Ілля, тож сам він знаходиться в глибокій депресії. Він вже визнав свою провину. До крамниці заходить бургомістр, пропонуючи йому заряджену рушницю, але Ілль відмовляється. Тоді бургомістр каже, що юленці мають для преси провести голосування за прийняття грошей від Цаханасян. Він говорить, що це голосування також означатиме вирок для Ілля. Ілль погоджується, оскільки самогубство для нього все одно не нестиме очищення. Репортери висвітлюють голосування як історичну подію, оскільки передача такої кількості грошей – безпрецедентна акція. Юленці одностайно підіймають руки, і Ілль викрикує «О Боже!», що сприймається репортерами як вираз радості за місто. Але цей момент не потрапляє на плівку. Тож голосування довелося провести заново. На цей раз Ілль не кричить. Репортерів запрошують перекусити в ресторані, а тим часом починається страта. Юленці роблять коридор. Ілль палить останню цигарку і зупиняє священника, який хотів прочитати проповідь. Священник каже, що буде молитися за нього. Але Ілль відповідає: моліться за Юлен.
Ілль поволі йде між двома рядами мовчазних чоловіків. На кінці проти нього стає гімнаст. Ілль пристає, обертається і бачить, як лави нещадно замикаються за ним. Він падає на коліна. Лави обертаються в беззвучний людський клубок, що поволі вклякає додолу. У такому положенні їх застають газетярі. Люди розступаються, і залишається лише лікар, який констатує смерть від паралічу серця. Бургомістр називає це смертю з радості, і газетярі підхоплюють цю інтерпретацію. Хоча не говориться прямо, чи справді не витримало серце Ілля, якому за сюжетом було близько 65, я все ж схиляюся до думки, що містяни таки вбили його, найвірогідніше шляхом задушення. Але ви, звичайно, можете поділитися своїм варіантом у коментарях. Все ж Дюрренматт для цього й писав. Клер теж приходить побачити тіло Ілля. Останній раз вони з Іллем бачились в Конрадсвайлерському лісі, де вона сказала йому, що багатство не принесло їй щастя, і що вона завжди кохала його, але тепер її кохання перетворилося на щось жахливе. Вона дивиться на нього деякий час і каже, що тепер він виглядає так, як і колись, її чорний леопард. Вона виписує чек бургомістрові і відправляється на берег Середземного моря з Іллем у труні, де йому вже підготовлена усипальниця. Щасливі жителі проводжають її хором. Не дивлячись на те, що за жанром «Гостина старої дами» трагікомедія, трагедія в ній явно переважає. Деякий час після прочитання цього твору я знаходився в похмурому настрої, оскільки головний герой тут Ілль, і його душевний стан доволі сильно передається читачеві. Уся друга половина п'єси пронизана безнадією. Цим твором Дюрренматт підіймає питання відповідальності за свої вчинки, владу грошей. Якщо на початку гюлленці були проти того, щоб переступати через людяність на користь грошей, то в кінці вони стають на бік цаханасян і називають самих себе потурачами несправедливості. Чим би, певно, не обернулося заслання Клері в бордель, злочин є злочин, і справедливості може не бути доти, допоки сам не станеш справедливістю. Дякую вам за те, що додивилися до кінця. Шукайте мене в телеграмі у пабліку MyHead. А щоб побачити, що там буде за сюрприз, не забудьте натиснути на дзвіночок. YouTube сповістить вас про те, коли вийде моє наступне відео. А доти, па-па.